Все.
Добрий вечір. Я коли читаю лекції, да, ви мене завжди знаєте, що я представляюся як людина, яка більше двадцяти років працює з фітопрепаратами. От. І цим іноді користуються, і іноді так мене достають, що мені це було некомфортно. І тому я подумала, як грамотно людям казати «ні». І вирішила, що, в принципі, багато хто з нас, з партнерів будь-якої мережевої компанії, да, ми намагаємося бути частиною команди, ми є спонсорами своєї команди, своєї структури. Ми намагаємося підбирати в своє перше покоління тих людей, з ким нам комфортно. Але ж далі вниз структура розростається, і приходять усякі люди, і начебто, як з одного боку, потрібно приділяти увагу всім, нам кажуть, дивися в глибину, шукай активних людей, хто там буде, ну, потенційно розвиватися, да? Кому можна приділити більше уваги. А з іншого боку, треба думати про свій комфорт. Люди різні, і ми завжди кажемо, що перевага мережевого маркетингу в тому, що ми обираємо, з ким ми будемо працювати. Це не так, як попав в якийсь кабінет, в якесь там бюро чи на завод в цех і працюєш там роками, і ну, треба якось, як раніше казали, там притертися, там нахилити голову, ну, якось пробачити начальству і так далі. Так, ми пам'ятаємо про те, що у нас бізнес, як кажуть, вільних людей. Так? Ми його будуємо так, як ми його бачимо. От. І хочеться, щоб у нас в структурі були люди, які з одного боку допомагають розвивати цей бізнес, а з іншого боку нам має бути комфортно з цими людьми. От психоемоційний комфорт, він має величезне значення, як безпосередньо для фізичного здоров'я, так і до розвитку, для розвитку структури. Да? Тому що не дарма ж у нас є таке ну, правило, приказка, кажуть, що міграція в будь-якій мережевій компанії була, є і буде. І кажуть, що люди йдуть не від компанії, не від продукту, да? Не від маркетингу, а в більшості своїй люди йдуть від людей. Тому що не знайшли оці точки дотику, не знайшли спільної мови, десь некомфортно. А раз не можемо спілкуватися, значить не можемо своїм партнерам передати переваги маркетингу, от, поставити спільну ціль, як нам Оля казала, що для того, щоб команда розвивалася, треба, щоб всі члени команди жили однією ідеєю. Да? Значить, у нас повинно бути бачення якесь в одному напрямку. І все-таки е, люди мають бути от нам приємні, позитивні, тоді ми з ними постараємося хоча б знайти спільну мову. Я якось давно м, слухала записи виступів, лекцій е, бізнес-тренера Радослава Гандапаса. Я думаю, він вам знайомий. І він настільки популярний, що його лекції розписані на півтора-два роки вперед. Да? Він бізнес-тренер, мотиватор, він точно так же це будував свого часу структури і більше якось зараз працює як мотиватор от в плані розвитку себе, розкриття конкретної особистості в той же час от паралельно з розвитком структури. Так от, не дивлячись на те, що він зайнята людина, він і книжки пише, і лекції записує на ютуб-каналі, в нього інтерв'ю беруть, і він виступає в багатьох країнах. І він каже, коли я зрозумів, тобто спочатку було начебто як приємно, тому що це ця увага, ну, зайнятість, слава, це приємні моменти, а потім каже, я не живу для себе. От. Каже, я не можу приділити увагу своїй сім'ї, своїм дітям, каже, я не бачу, як вони розвиваються. І потім каже, щоб не було вигорання, собі потрібно сказати стоп, проаналізувати, що я хочу в цьому житті, які для мене пріоритети, що для мене є цінним, і розставити ці пріоритети, да, от, ну, по рангах. І він каже, тепер я планую свою роботу, виходячи з цих цінностей. Що для мене цінне? Ми ж, в принципі, заробляємо гроші для того, щоб отримати вільний час, для того, щоб цей час присвятити своїй сім'ї, щоб можна було кудись поїхати з близькими, рідними, хорошими знайомими людьми, да, для того, щоб класно провести час. Тобто гроші не заради грошей, розвиток структури не заради розвитку структури, а для того, щоб отримати вільний час і подивитися світ, і зрозуміти, що цей світ прекрасний, і, що, і зрозуміти, що я молодець в тому плані, що я там змогла побудувати цю структуру, що є такий товарообіг, що до мене тягнуться люди, і, і як наслідок, да, як вдячність Всесвіту тобі за це, от, є відповідні доходи, і ми можемо їх витрачати на спілкування з людьми. І тепер він каже, знаючи, що У мене будуть лекції і поїздки наперед, каже, як я роблю. Каже, перше, ми плануємо з сім'єю, там, наприклад, чотири поїздки на рік за кордон. Так? Ага, я дивлюся, коли в кого із членів моєї сім'ї день народження. Це для мене дуже велике значення. Значить, на ці дні, каже, я ніколи не призначаю якісь поїздки. Каже, я хочу провести цей час в колі своєї сім'ї. От. Тобто, дні народження, да, відпочинок десь за кордоном, тобто ці спільні поїздки. Каже, як правило, коли у дітей канікули, ми плануємо поїздки. А потім, каже, дивлюся, які там у нас такі масові величезні бізнес-форуми міжнародного значення. Да? Якщо я попадаю на них, що вони, каже, не я підлаштовуюся під їхній графік, да? А я дивлюсь, якщо це мені комфортно, що попадає в мій графік тоді, коли є час спеціально для роботи, каже, то тоді я їду. От. І тоді я вже дивлюся, скільки часу мені на місяць запланувати на якісь поїздки, на якісь виступи. От. І потім, знаєте, от коли це для мене стало актуально, то, відповідно, я, я й згадала про Гандапаса, про його принцип. І трапилася мені така лекція, так, підписана на канал. А, канал називається, україномовний канал називається «Бунт в бібліотеці». От. Ведучий розповідає про ті книжки, які він прочитав, і з кожної книги коротко от, шість правил, які він для себе взяв. І от знову ж таки, знаєте, коли учень готовий, да, то й учитель з'являється. І я була готова до цього, і раптом у нього на каналі виходить е, е, ну, тема, тема така, е, книга, в якій описується, як правильно будувати свій бізнес. Це не, не про мережевий маркетинг, але от шість пунктів. Не чекай ідеальних умов. Тобто ніколи не буде от завжди ось вивчу ще це, ще це, ще це. Ні, каже, просто починай, починай і дій. Каже, все воно поступово підтягнеться. Е, строго розбивати плани, ну, я, я озвучую цю книжку, ви подивитеся її там передостанній запис. От, е, а, до речі, написали її там Джейсон Фрайт і Девід Ханнемайвер. Е, так. Один із них гонщик і створював ігри комп'ютерні. От.
І вони також ведуть свої канали і кажуть, що плани, особливо в сучасному світі, каже, це іноді фантазії, це здогадки, що ти можеш все контролювати. Ви розумієте, що зараз світ змінюється набагато швидше, і, і іноді він змінює те, що працювало вчора, да, що працювало вчора, воно на завтра може бути уже мертвим. От. І третій принцип – скажи ні, тому що не веде тебе до мети. Тепер ми підходимо до цього слова ні. Тобто треба і навчитися казати ні, і навчитися сприймати ні. Тому що це, як завжди кажуть, дві сторони однієї медалі, однієї монети. Мій час цінний. От. І якщо розпорошуватися на інші проекти, то означає, що уривати час від основного проекту, того, який я задумала, який мені е, дає позитивні емоції від того, що я можу це досягти, так? І е, ну, від того проекту, який я планую, що він мені буде приносити достойні гроші. Так от, фокус, чому говорити ні? Каже, фокус на чомусь основному, для у кожного із нас основне своє, да? Пріоритетне своє. Не дивлячись на те, що ми співпрацюємо в даний момент з компанією Ерсаг, ми все одно визначаємо от пріоритети кожен для себе. Так от, оце цей пріоритет, це як ліхтарик. Ліхтарик в темноті, він світить в одну точку. І коли ми правильно сфокусовані, да, то вся тінь, яка навколо є, вона нас не відволікає. І от тому оцим всім зайвим проектам іноді потрібно сказати ні. Е, потрібно сказати ні тому, що краде у нас час. Іноді хтось подзвонить, там, ой, ти вільна? А, а в мене те, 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 те. Кажу, стоп, дівчатка, у тебе такі пріоритети, у мене такі. Розумієш? Півгодини мого часу – це півгодини мого часу. От. Там, ну, це вже безпосередньо до Ерсаг. Якщо е, просять у мене консультацію, то я вже всім рамки так от виставляю. Так. Людина, які проблеми, які діагнози, що вживала, які операції, на що скаржиться, що хотіла б там покращити. Да? Тобто, якщо є відповіді на запитання оці п'ятнадцять штук, і людина хоче вирішити цю е, свою проблему, то ми працюємо. А якщо немає там аналізів, УЗІ і, і взагалі, як мене на тижні написали, Е, жіночка не з нашої структури. З Вінниці я там колись це була, приїздом виступала, і вона підходила. сімдесят сім років, варикоз страшний, і там додатково ще, ще, ще. І вона мені пише, доктор, <laughs> вони на мене кажуть, доктор, спасіть, оце такі ноги, треба терміново щось зробити. Ну ж як вам сказати? Тобто я розумію, що за півроку, коли ми з нею спілкувалися, вона нічого не зробила з того, що я їй рекомендувала. І я собі задаю запитання, чи варто витрачати час на таку людину? Так? Якщо людина не хоче. Якщо людина, от скільки років, та, там п'ятнадцять як мінімум, вона хворіє цим варикозом, вона нічого для себе не зробила, і їй сказали, що треба робити операцію, налякали, і вона тепер пише, доктор, допоможіть бігом. Я так чітко й пишу, вибачте, пілюль від цього немає. Треба було робити все завчасно. От. Якщо ви хочете щось, то ось у нас, будь ласка, є в Вайбері чат, який так і називається, там варикоз, геморой, да? Є серцево-судинні проблеми, то де все слово судинне. Я вас приєднаю туди і туди, скинула їм там парочку роликів про те, як робити, які вправи для них робити. І там далі пишу просто коротко. Дієта, вода, заряд. Все. Я чомусь так от, для себе прийняла рішення, що не треба витрачати час на, ну, там, де не цінують, там, де ніхто не хоче нічого робити. От. Просто тридцять хвилин порожньої розмови, і ти потім будеш, ну, від, відчувати жаль, що не вистачило часу на твою основну справу. Е, а у нас же ж як прийнято? Ну як я відмовлю? Ну це ж хороша знайома подзвонила, а може їй хочеться там виговоритися? Да, як, як психологи говорять. Мене доця, коли вивчала психологію, вона каже, це все ж так легко. Каже, або в дзеркало дивишся, сідаєш напроти дзеркала і розказуєш йому все, що ти думаєш, все, що ти хочеш сказати. Да? Або кіт, собака, в кого є вдома, говоріть. Вони точно нас слухають, вони нас слухають, розкривши рота. От. Виговоритися, будь ласка. Тобто наша задача для успіху і для здоров'я, ці два пункти абсолютно пов'язані між собою. Наша задача – концентрувати енергію в одне місце. І треба навчитися відсікати усе зайве. Тобто, якщо ти розумієш, що для здоров'я потрібно чистити зуби, ти знаходиш час для того, щоб їх почистити, правильно? Якщо я розумію, що для мене важливо зробити зарядку, значить я розумію, що треба там на п'ятнадцять хвилин раніше встати і її таки зробити. Бо це користь для здоров'я. Бо я у себе одна єдина.
І які б БАДи прекрасні не були, але для здоров'я людині потрібен комплекс заходів. І починати потрібно з цього. Водичка, сон, зарядка, позитивні емоції, книжки читати, виявляється, дуже корисно. От. І потім фокус і увага на те, що тобі допомагає розвиватися і розвивати твій проект. Паралельно з цим буде хобі, тому що це позитивні емоції, але знову ж таки хобі з тими людьми, які нам допомагають розвиватися, бути на плаву, а не тягнуть нас униз. Не треба то, м, людям іншим ображатися, але як ти їм скажеш, не ображайся. Просто для цього треба пояснити спочатку собі, що, знову ж таки, моє життя – це моє життя. Воно у мене одне. І дивлячись в паспорт, розумієш, що попереду там з кожним днем стає менше і менше часу. Да? Його потрібно цінувати. І тому спілкуватися з тими людьми, які е, мені дозволяють розвиватися. І треба навчитися от мати сміливість відмовляти, відмовляти людям. Е, що, яку фразу я взяла для себе? Це вже з, з іншої психології. Я дозволяю іншій людині на мене ображатися, якщо я щось зробила не так, як вона хотіла. Я нікого, в принципі, я нікого не хочу ображати. Але якщо моя дія для мене ок, а для неї не ок, да? Бо вона не отримала те, що хотіла. Ця людина не отримала від мене те, що хотіла. Ну, та що ж, вона має право ображатися. Я їй дозволяю на мене ображатися. Це її право. От усвідомивши оцю фразу, стає якось легше. Ну, я ж не сто доларів, щоб подобатися всім підряд, правильно? Я ж маю право от, пріоритети вибудовувати саме для себе. Да. Цінувати свій час, свої цінності, свою сім'ю, свою структуру. І таким чином, коли оце цей внутрішній стержень є, да, до нас будуть притягуватися позитивні люди. І коли... А, і друга сторона медалі, як я сказала, що з одного боку ми учимося говорити «ні» іншим, відсікаємо усе інше, да? Ну точно так же ми повинні навчитися і отримувати, сприймати «ні» від інших людей. Да? Тобто, якщо я тобі пропоную Ерсаг, а ти не хочеш, уже начебто і так, і так розказала, ну що ж, ну я то користуюся цією продукцією, да? Я то в цій системі, мені подобається, а ти кажеш кому ні?
З тебе дитина з алергією, ти кажеш ні, ну гаразд. Тобі фейрі дешевше? Ну гаразд. Тобто ми з себе відповідальність знімаємо в тому плані, ми розповіли? Да. Людина має право нас не зрозуміти? Да, має. Абсолютно має право. У неї інші цінності, інші пріоритети. І навіть якщо це подружка, кума, сусідка, однокласниця, Боже, Танька, ми ж з тобою там скільки років не бачилися, я ось у Ерсаг, да, я свою одногрупницю. Вона мені каже, не мороч мені одне місце. <laughs> Так, ну це зустріч на тижні. Прям дослівно. Ну і що? <laughs> Ну, гаразд. От. Я просто дивлячись, знаєте, як кажуть, на, на себе, на свою фігуру, на свій емоційний стан, на свій позитив. Я думаю, боже, яка я молодець, що я свого часу дослухалася до того, що, що є фітопрепарати, що є безфосфатні миючі, що є ем ел ем як бізнес. Це мені дає на даний момент наснагу і бачення, оце як ліхтарик, бачення, що я йду в правильному напрямку. Відповідно, коли люди нам говорять ні, ми сприймаємо це як даність. Да, вони мають право. Це так, як ви виходите на наступній зупинці? Ні, а я приїхала, мені треба. А вони їдуть далі. Ну, тобто нам, хоч ми їдемо в одному транспорті, але нам от не, не, не по дорозі далі. Тобто це нормально. Ну і ще слово «ні» нам потрібно, особливо новачкам, які прийшли в мережевий маркетинг, да? Для того, щоб бути успішним, нам треба напрацювати оце це вміння приймати і говорити слово «ні». Як нам кажуть, береш листочок, аркуш, розграфляєш його там десять на десять, але краще сто на сто, да? Щоб вийшло там, чи сто на десять, в общем, щоб вийшло тисячу малесеньких квадратиків. Тисячу квадратиків. Так. Я поспілкувалася з сусідкою, вона мені сказала ні. Ура! Я записала один ні там. Хтось іще по телефону запросила, вона каже, ні, мені це не треба. Друге ні. Тобто наша задача зібрати. Коли сто ні, в тебе вже, знаєш, такий якийсь, фу, перший рекорд. Це як планку перестрибнути при стрибках у висоту. Взяли, да, взяли цю планку. Добре, двісті, ще краще, триста, ура, я напрацювала скільки всього. А коли тисяча, то ти вже на всі оці ні збоку дивишся, та, Як дощ прийшов, ну і що? Як горохом об стінку, все нормально. Тобто оце вміння сприймати ні, воно напрацьовується, як і будь-які навики в будь-якому бізнесі, чи в спорті, чи в кулінарії, чи в мережевому бізнесі. Воно це все напрацьовується, це все відточується, та, величезною кількістю дій. А дії, тобто ми велику кількість дій будемо робити в тому випадку, коли нам подобається сфера, якою ми займаємося. І нас не будуть турбувати те, що про нас подумають інші люди, як вони на це відреагують. Я знаю, що я йду сюди. Да? От. Я знаю, що мені потрібно зробити такі-то і такі-то кроки. От. Десь план, десь інтуїція, десь навчання, але все одно в цьому напрямку. І коли в мене є оце цей стержень і внутрішнє бажання, то люди, які навколо, вони це відчувають на емоційному стані, на вібраційному рівні, так? Відчувають, і якщо ми з ними будемо на одній хвилі, вони притягуються. І таким чином можна побудувати команду однодумців. А коли однодумці, то у нас не буде такого сильного тертя, як в звичайному якомусь робочому колективі. І ми будемо себе комфортно почувати. І ми будемо розуміти, що ми різні, але ми дивимося в одному напрямку, ми сфокусовані на одну ціль. І от такі різні люди, ми підтримуємо один одного, ми доповнюємо один одного, як пазлики в велику картину. Різні, але в правильному порядку складені, так? І виходить оця картина, ти бачиш результат своєї діяльності, і настільки на душі стає легше, і настільки це, ну, окриляє. Думаєш, боже, як добре, що я займаюся цією справою. Оце, в принципі, такий мій емоційний спіч. Те, що мені за тиждень от зачепило, зачепило мене за душу, і я вирішила розкрити це питання. Що ви думаєте з цього приводу? Гаразд, це ви подумайте.
Е, Любі мої, що ви думаєте з цього приводу? Юля, я з тобою согласна. Це здорово, коли ти свободний. Це називається свобода. <laughs>
Да, це можете навіть не озвучувати, просто я задаю запитання, що ви думаєте з цього приводу, просто це як, як основа подумати, проаналізувати, що у кожного із нас всередині. Моє чи не моє, бізнес мій чи не мій, хочу я чи не хочу. Це для того, щоб, я кажу, через себе не переступати, да? Для того, щоб зрозуміти, да, мені тут комфортно, і я хочу цим розвиватися, і я буду йти в цьому напрямку. І от коли з такою впевненістю, то підтягуються люди, от саме ті, які потрібні будуть на е, цьому відрізку бізнесу. Так що нехай у нас все складається добре, так, як має бути. Гаразд?
Дякую, Юлія. Класно. Дякую, що поділилась такою цікава тема. Слухайте, може хтось ще хоче чимось на цю тему поділитися? Може хтось практикує це і, ну, є бажання щось доповнити?
Так, я хотіла сказати, вітаю всіх, Наталя Косолапова. Юля, головні слова ти произнесла, ти сказала в кін... от зараз, не переступати через себе. От слово «ні» – це саме оцей, е, оця, оця думка, що е, наші цінності е, дають нам впевненість і е, е, свободу оцю казати «ні». Ми опираємося на оцей стержень, на оці цінності. Те, що я вибрала, може комусь і не підходить. Але ж і нам може не підходити е, те, що пропонують е, хтось, ну, люди телефонують і пропонують. От саме оця цінність, цінність себе і цінність свого вибору. На, ну, на мою думку, саме оце, саме головне.
Да. Пам'ятаєте мультик «Чертенок номер тринадцять»? М-м? Школа, школа чертів, цей ляльковий мультик, і Володимир Басов озвучує учителя, там якась тема задана, і є такі учні, які миттєво піднімають руку і все, як дзвіночок, відповідають. І є такі, які там в розвалочку хочуть. От. І він їх навчає. Тема у нас – любов до себе. От. І принцип люби, ну це принцип для чертів, да? Э, люби себя и плюй на всех, <laughs> и ждет себя, тебя всегда успех. Ну, із цього можна взяти, що от коли ти себе любиш, коли ти себе цінуєш, от, то все в житті буде виходити. Це не обов'язково там плювати на всіх, ну іноді можна ігнору, ігнорувати ті слова, які можуть е, про нас говорити люди. Оце ось ще, до речі, одне ні. Люди ж мають право про нас не тільки думати щось, а й вслух говорити. Так?
Ну от, нехай говорять. Знову ж таки, я, я ж не ясне сонечко, щоб всім подобатися. Як, а це особливо стосується тих, хто в соцмережах працює, хто блоги свої веде, ютуб-канали, як нас навчають блогери-мільйонники, що хейт – це як плата за популярність. Хай собі буде. Оце таке.
Дякую. Хто-то хоче ще додати щось?
Доброго вечора. Не мав можливості спочатку, там всередині технічні моменти деякі. Тема дуже цікава, дякую. І Юлю, і Олю, що саме цю тему. Вона от насущна, вона як продовження тої теми, що ми там тоді.
Угу, да, Володь, да.
Так, да. Вона насущна, це от те, що я зараз сам відчуваю. От. Чим я особисто розбираюся. Я сьогодні декілька порад почув. Якщо я зараз почну деякі моменти додавати, це ще буде ще одна, напевно, саме час треба, то я просто дякую, що насущно, і мені дещо це укріпило, що це не я один такий. От. Я думаю, що якщо будемо разом друг другу допомагати, то ми якось випливемо. Особливо, особливо, якщо будемо ділитися тим, ну, казалось би, сокровенним, да, і не стіснятися, от, то в нас вийде.
Угу.
Дуже дякую, Юль. Дякую. З Богом.
От. І вам дякую.
Всім дякую за доповнення. Це завершає запис. Дякую, Юлічка, супер, класно, дякую тобі велике.